Я не красуня, я нормальна жінка. Я розумна, я заробляю сама гроші, у мене гарне почуття гумору. А, так, я, в принципі, мене можна назвати симпатичною, але я не красуня точно. Тому що у мене адекватна, нормальна самооцінка. Зізнайся, ти теж собі внутрішньо говориш такі слова. Я їх собі казала дуже багато років. Але це неправда. Тому що не існує некрасивих жінок. Ми всі красиві по праву народження просто тому, що ми жінки. Як лев не може бути некрасивим, так жінка не може бути некрасивою. Зараз залишся наодинці, побудь трошки сама, закрий очі, подихай і згадай, коли саме ти почала думати, що ти некрасива. Можливо, хтось щось сказав, мама, однокласниця, хлопець, в якого ти була закохана. Можливо, це був період гормонального зростання, знаєш, коли ми з, гид... з бридкого каченя всі стаємо а, лебедями потім, обов'язково стаємо лебедями. Згадай цей період, згадай цю ситуацію і подякуй цьому періоду або ситуації, або розмові за те, якою ти навчилась бути, за ту силу, яка, яку вона тобі дала, ця ситуація. А потім відпусти. Немає сенсу чіплятися за минуле, те, що було дуже багато років тому, тим паче за минуле, яке несе неправду. Тому що некрасивих жінок не існує. Ти як була красивою дівчинкою в дитинстві, так ти зараз така ж красива жінка, нічого не змінилось. Ти красива вранці, коли прокидаєшся заспана, і красива при мейкапі і у вечірній сукні. Все рівно, ти є ти. Піди зараз до дзеркала, подивись на себе, погладь себе по щічкам, та, доторкнись свого чола, просто подивись на себе і побач, наскільки ти красива.